Лицемірство сплошне. І оце лицемірство наше, батьківське, я думаю, воно найбільше може виштовхнути наших дітей у світ. Тому що коли твоя дитина з дитинства бачить не тільки твої слова, а бачить твою батьківську щиру віру в Господа, наскільки для тебе дорогий Господь, і ти її це привив з дитинства, я думаю, вона в світ не піде. Сказав колись, хтось мудро сказав, чи мати Тереза, чи хто, що наші діти, вони не будуть робити так, як ми їх вчимо, вони будуть робити так, як ми робимо. Вони наслідують з нас приклад. Тому, якщо тато веде таке закулісне, двійне життя, мама живе, люди з такими двійними стандартами, це перша причина, чому діти віруючі йдуть світом. Тому що діти, на відміну від нас, дорослих, вони більш щиріші. Вони не такі актори, як ми. Вони не вміють притворятися. У них є чорне і є біле. Або ми віруючі, або ми не віруючі. Тому радив би всім батькам звернути на це увагу віруючим. Що ми своїм дітям показуємо, яке життя?